Клієнтка з відкриття мікропідприємця у Франції надіслала мені ось такий подаруночок, так що зараз ми його будемо розпаковувати. Я вам попутно розкажу, як це відбувається відкриття мікропідприємця у Франції. Отже, ми з нею зідзвонилися, і оскільки вона займається виготовленням печива, це досить така сфера діяльності, яка потребує більше всіляких дозволів, декларацій, тому в нас трошки більше роботи, ніж у випадку з тими, хто займається там онлайн-бізнесом, фрілансом, діджитальними, коротше, штуками. Так, ось така є ще відкриточка, побажання. Так, дивіться, дивіться на цю красу, це печиво, воно все запаковане. Дивіться, ось таке печиво новорічне. Я посилання на неї залишаю в описі під відео, і ви зможете собі також замовити на якісь майбутні свята або подарунки, дні народження. Давайте розпакуємо. Ну, гляньте. Кайф. Як це виглядає. Merry Christmas. Я зараз спробую це печиво. Ще й дуже смачне. Якщо вам треба відкрити мікропідприємця, то ви знаєте, що до мене треба записуватись на консультації, або ви можете придбати мій гайд. А якщо ви хочете собі замовити печиво, то посилання залишила в описі під відео.